Псалом сорок другий. Проповідникові хору Маскіл, синів Кораха. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого. Коли я прийду й побачу обличчя Боже. Сльози мої стали мені хлібом удень і вночі. Коли день у день мені говорять, де Бог твій? Про це я згадую і душу виливаю над собою, як я йшов у громаді, йшов попереду них додому Божого, посеред гуків радости й хвали у гурті святковім. Чом побиваєшся, душе моя, і тривожишся у мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду Його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога. Душа моя пригноблена в мені, тому я згадую тебе в землі Йордану і Хермону, і з гори Міцар. Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів, усі твої буруни й хвилі хлинули на мене. Удень хай Господь явить свою милість, вночі ж співатиму й славитиму Бога життя мого. Кажу до Бога, скеле моя, чом мене забуваєш? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Кості тріщать у мене, а тут ще й вороги мої кипкують з мене. Коли день у день до мене кажуть, де ж Бог твій? Чому пригноблена душа моя і тривожишся у мені? Надійсь на Бога, бо знову прославлятиму Його, Спасителя обличчя мого та мого Бога.